Ну, ситуація у нас вже тут протягом більше ніж двох років складається важка, постійні обстріли, постійні мінування, в тому числі прибережних зон. Вчора на такій одній з мін підірвався в Зміївці чоловік, отримав важкі поранення ніг. Зараз він в лікарні, шістдесят три роки чоловіку. Також за вчорашній день ще троє постраждалих, які звернулись минулої доби. Є одна жінка, яка, на яку скинули з дрону вибухівку росіяни в самому Херсоні. Ну і також продовжують обстрілювати, як ви вже сказали, критичну інфраструктуру і будинки з різного типу озброєння. Сьогодні зранку також близько сьомої в, на, поблизу центру на чоловіка скинули вибухівку, він отримав поранення середнього ступеню тяжкості, зараз він в лікарні. Ну і постійні, постійні зальоти дронів, хоча наші військові збивають більше вісімдесяти відсотків, але росіяни кожного дня запускають роями дрони на територію Херсону та прибережних зон Херсону.